There's a still in the street outside your window, and you're keeping secrets on your pillow. Let me inside, no cause for
Запрошую всіх, заходьте, будь ласка. Обирайте кульки певного кольору, які вам подобаються, і сідайте на місця. Обираємо кульки. Коли ви заходили до нас у клас, то ви обирали кульки певного кольору. Якщо кульку червоного кольору обрали, це означає, що вам притаманний оптимізм і гарний настрій. Якщо синього кольору – душевний підйом та пізнання істини. Я думаю, з таким гарним настроєм ви сьогодні прийшли на майстер-клас. Кольорові кульки були задумані для того, щоб допомогти об'єднатися вам в групи. Тому прошу, будь ласка, пересядьте, щоб люди, які мали кульки червоного кольору, за одним столом сиділи, а синім кольором за іншим.
Синій, так?
Саме створення проблемної ситуації дозволяє зробити процес навчання цікавим, захоплюючим, розвивати інтерес до самостійної діяльності. А зараз я хочу звернути вашу увагу на слайд. Яке узагальнююче поняття об'єднані ці ілюстрації, які ви бачите? Як ви думаєте? Які?
Природа.
Природа.
Ну, агрегатний стан різний, розчини.
Так, ще варіанти.
Розчин.
Розчини. Так, саме розчини об'єднує дані ілюстрації. А як ви думаєте, як, на вашу думку, можна поєднати ілюстрації і спробуйте пояснити свій вибір? На які групи можна поділити дані ілюстрації? Різні варіанти.
Ну, розчини в живій природі, в неживій природі е, і в техніці, напевно, чи
Так.
Використання розчинів людиною.
використання. Побутова, побутова хімія, можливо.
Техніці, так. Так. Тобто можна об'єднати в більш такі детальні групи в природі і в житті людини. Саме значимість цієї теми я хотіла продемонструвати деякі прийоми і методи саме на темі розчини, яка вивчається в дев'ятому класі. До речі, ці прийоми і методи можна використовувати і при вивченні всього курсу хімії. Переходимо до практичної частини. Перше завдання – формування вмінь працювати з різними джерелами інформації та створення проблемної ситуації, робота в групах індивідуально і проєктна діяльність.
Взагалі, розвиток пізнавальної самостійності пов'язаний з вмінням працювати з різними джерелами інформації. А для того, щоб навчання було цікавим, то необхідно створювати проблемну ситуацію, яка буде гарним переходом від актуалізації до вивчення навчального матеріалу. Так, при вивченні теми поняття про розчини ми можемо сформувати проблему. Фізичним чи хімічним процесом є процес розчинення. Тому перед вами зараз буде завдання. Скажіть мені, будь ласка, з яких джерел інформації можете почерпнути інформацію, як ви вважаєте?
З мережі інтернету.
З підручника.
Підручник.
Ми можемо провести дослід і переконатися, насправді це так чи ні.
Тобто експериментальним шляхом. Для вирішення поставленого завдання ви звернетесь до різних джерел, джерел інформації, і вам необхідно буде з'ясувати. У вас у кожного зараз на столі лежить інструктивна карта. Вам треба з'ясувати, які явища спостерігаємо при розчиненні калій перманганату у воді, чому при розчиненні твердого калій гідроксиду та амоній нітрату температура розчинів різна, і саме ж яким процесом, фізичним чи хімічним, є процес розчинення. Для вирішення даного завдання ми з вами розподілимось на групи. Ну, ви запропонували інформацію знаходити в мережі інтернет, то ми просимо вас підійти до комп'ютера, знайти інформацію. Відповідно, ви будете знаходити інформацію з підручника, і ваша група проводитиме демонстраційний експеримент. Так? По завершенню своєї роботи представте відповідь у вигляді невеличкого проєкту.
The lights go out and I can't be saved. Tides that I tried to swim against brought me down upon my knees. Oh, I beg, I beg and plead, singing, come out of things unsaid, shoot an apple.
Всіх повернутися на свої місця і коротко презентувати свою роботу.
Стосується явище, яке спостерігається при розчині калій перманганата, звичайно, джерела у підручнику наводять приклад сам малюнок, відповідає процес розчинення. При розчиненні твердого перманганату калію у воді відбувається процес дифузії, забарвлення розчину набуває малинового кольору, відповідно, надає забарвлення перманганат аніон. Те, що стосується процесу виділення або поглинання теплоти, звичайно, найкраще це проводити на, якщо градусник, ми бачимо, що процес тверда калій-гідроксид або е, твердий амоній нітрат, відбувається процес на два фази. Перша фаза, коли відбувається процес стикання з молекулою води, іде у нас виділення теплоти, а коли тверду речовину далі йде на розпад молекул на іони, то відбувається поглинання теплоти. І якщо переважає е, перший етап ніж другий, то реакція з виділенням теплоти, і можна малюнок показує, відповідно піднімається теплота. Якщо у нас переважає фаза е, друга, а саме іде поглинання теплоти, то, звичайно, температура понижається і, відповідно, навіть відбувається настільки низька температура, що примерзає, якщо є фільтрувальний папір назмочений, то стаканчик з водою примерзає. І, відповідно до того, що е, наскільки можна виважено сказати, чи це буде фізичний чи хімічний процес, звичайно, це поєднуємо, оскільки це процес фізико-хімічний, оскільки е, сам процес розчинення твердих речовин, звичайно, впливає на процес розчинення агрегатний стан, тому що, розумію, чи тверда речовина, чи розчин в рідкому стані, чи газоподібний, звичайно, надає забарвлення, відповідно, якщо ми маємо іони з вами, і це процес дифузії. А якщо це хімічний процес, відбувається із відривом електронів, відбувається процес зміни, відповідно, у нас процес розриву хімічних зв'язків, тому що, звичайно, це хімічний процес, то відбувається або виділення теплоти, ми говоримо екзотермічний процес, або з поглинанням, це ендотермічний процес.
І, відповідно, хто працював з мережею інтернет, надаємо вам слово.
Користуючись мережею інтернет, я з'ясувала відповідь на перше питання, що у розч-, при розчиненні калію перманганату у воді відбувається фізичний процес дифузія. Е, На друге питання я з'ясувала, що розчинення калій гідроксиду у воді – це є екзотермічний процес, тобто процес з виділенням енергії, тепловий ефект системи при цьому зменшується, а розчинення амоній нітрату – це є ендотермічна реакція. Цим я довела, що розчинення – це не тільки, е, фізичний процес, а ще й хімічний. І тому я вважаю, я зробила висновок, що розчинення – це складний фізико-хімічний процес, що поєднує в собі фізичну, фізичне явище і хімічну реакцію.
Так, дякую. І, відповідно, третя група експериментаторів. Надаємо слово вам.
Ми за допомогою досліду з'ясували, що при розчиненні калій перманганату у воді забарвлення розчину змінилося на рожеве. Калій перманганат розчинявся поступово. Нам відомо, що існує таке явище, як дифузія. Це рівномірний розподіл молекул однієї речовини між молекулами іншої речовини, що ми і спостерігали. Так як калій перманганат нікуди не зник із стаканчика, то ми вважаємо, що розчинення – це фізичне явище, тому що не утворилася нова речовина.
Потім ми провели наступний дослід, другий, розчинили в першому випадку калій гідроксид і побачили, що температура розчину стала більшою. На початку ми виміряли за допомогою термометра температуру води, було близько двадцяти градусів, і в процесі розчинення калію аж температура розчину стала близько шістдесяти градусів.
Розчинивши нітрат амонію, ми побачили, що температура розчину знижується, ну, приблизно до мінус п'яти градусів. Оскільки енергія або поглиналася, або виділялася, то можна прийти до висновку, що даний процес, ну, під час проходження даного процесу проходять певні хімічні явища. Отже, це хімічний процес.
І в загальному?
Ну і якщо да, узагальнити, то можна передбачити, що будь-який процес розчинення – це фізико-хімічний процес.
Так, отже, всі групи дійшли до висновку, що розчинення все-таки є фізико-хімічним процесом. Так і в науці раніше вважали процес розчинення фізичним процесом, слова Ареніуса і Фарадея. Відповідно, потім з'явилася гідратна теорія розчинів Менделєєва, вважали, що розчинення – це хімічний процес. Потім ці два шляхи об'єдналися і так само з допомогою ваших зусиль, старань все-таки довели, що розчинення є фізико-хімічним процесом. Так, дякую всім за роботу. Так, і переходимо до другої частини. Значить, проблему можна створити і при вивченні теми електропровідності розчинів. Коли ми з вами розглядали демонстраційний експеримент, ми спостерігали теплові явища під час розчинення і зміни, які відбуваються в розчинах речовин, які мають ковалентні та іонні зв'язки. Відповідно, ці зміни можуть підтвердити і вивчення явища електропровідності. Звернемося до демонстраційного експерименту. Перед нами знаходяться речовини, кристалічний натрій хлорид і дистильована вода. Давайте з'ясуємо, чи проводять електричний струм дані речовини. Так, при з'єднанні кола помічаємо, що лампочка не загорається, отже, сухий кристалічний натрій хлорид не проводить електричний струм. Перевіримо дистильовану воду. Лампочка не загорається. Тепер додамо до дистильованої води кристалічний натрій хлорид. Так, перевіряємо. Як ви вважаєте, чому речовина натрій хлорид кристалічна і дистильована вода не проводять електричний струм, а розчин кухонної солі проводить електричний струм?
Ну і я, опираючись на знання з фізики, зрозуміла, що для того, щоб проходив електричний струм, потрібно наявність заряджених частинок. Отже, у воді і в кристалічному натрій хлориду даних заряджених частинок немає.
А в розчині?
А в розчині утворюються іони за рахунок гідратації натрій хлориду.
Так, дякую. Перша група сказала, що кристалічний натрій хлорид не має заряджених частинок. Як ви вважаєте, ви можете доповнити відповідь?
Е, Заряджені частинки є, але вони зв'язані в кристалічній ґратці, іонній кристалічній ґратці. А у розчині натрій хлориду вони є у вільному стані, гідратованому стані.
Розвиток логічного мислення можна формувати і через аналітико-синтетичні здібності учнів, і так само пропонуючи їм проблемну ситуацію. Так, наприклад, при формуванні вагомих понять про різні види розчинів ми можемо створити проблемну ситуацію. Зверніть увагу, будь ласка, на таблицю. Знайдіть, будь ласка, що відрізняє колоїдний розчин, істинний розчин і, відповідно, грубодисперсні системи. Чим вони відрізняються?
Розміром частинок,
Так, ще
Ну, прозорістю, тому що не прозорі грубодисперсні системи.
прозорістю
стійкістю в часі.
і ефектом розсіяння. А що спільного у них може бути?
Колоїдні справжні прозорі.
Вони прозорі. Тому виникає проблема, як же можна відрізнити експериментальним шляхом колоїдний розчин від істинного розчину? Його можна відрізнити, використовуючи ефект Тіндаля. Два розчини: розчин мінеральної води і суспензію крохмаль і вода. Відповідно, спробуємо, нічого, що я все, не видно буде, да. Лазерною каскою направити промінь. Якщо розчин колоїдний, то ви спостерігаєте розсіювання світла. Якщо розчин істинний, то цього не спостерігається. Як ви можете пояснити, чому колоїдні розчини розсіюють світло?
В колоїдних розчинах більше частинки, і світло саме на них натикається і розсіюється.
А яке це може мати практичне значення? Можна слайд на допомогу.
Ну, якщо десь, наприклад, щось зафіксувати, можна відчути, да, відчути.
Тобто таким чином можна, да, визначати розмір частинок і, відповідно, зверніть увагу на слайд, це явище проявляється в повсякденному житті. Ви можете спостерігати це навіть в кімнаті, в якій є пил, коли сонячне проміння світить. Також цей ефект використовують при виявленні пожеж. Важливим етапом розвитку критичного та логічного мислення це є розв'язування розрахунково-пізнавальних задач, особливо таких, розв'язок яких передбачає експеримент, коли формується дослідницьке уміння. Переходимо до демонстраційного експерименту.
Oh, brother, I can't, I can't get through.
Вам запропоновано чотири варіанти речовин. Це натрій гідроксид, барій гідроксид, калій хлорид і натрій гідроксид. Запропонуйте, яка з даних речовин могла бути невідомою. І напишіть рівняння реакції. Анатоліївна, так?
Тому що для того, щоб лампочка не світилася, внаслідок реакції повинні утворитися неелектроліти, тобто речовини, які на іони не розпадаються, а значить, електричний струм проходити не буде. Якщо взяти, наприклад, барій хлорид і сульфатну кислоту, у нас утвориться нерозчинна сполука барій сульфат, але внаслідок реакції ще утвориться електроліт, це хлоридна кислота. І це означає, що лампочка буде продовжувати горіти. І тому єдиним варіантом може бути тільки барій гідроксид.
Ну, чорний чорний.
Чином, при додаванні барій гідроксиду до розчину сульфатної кислоти утвориться дві речовини неелектроліти. Одна з них барій сульфат, яка нерозчинна у воді, і друга вода, яка являється слабким електролітом.
На основі даного експерименту ми можемо перейти і до розв'язку задач. Визначте, яку масу десятипроцентного розчину барій гідрооксиду необхідно додати до десятипроцентного розчину сульфатної кислоти масою сто грам, щоб лампочка перестала світитися.
Використала для розв'язку останню третю схему, тому що вона дає можливість перейти від маси розчину до маси розчиненої речовини, далі до кількості речовини. За рівнянням реакції я Побачила, що кількості речовини сульфатної кислоти і барій гідроксиду однакові. Перейшла до маси речовини барій гідроксиду і за формулою знайшла масу розчину барій гідроксиду.
Так, отже, ми визначилися, все-таки задача розв'язується за схемою номер три, але залишилися ще дві схеми, перша і друга.
Так.
Тому я пропоную кожній групі, першій групі скласти самостійну задачу за схемою номер один, а другій групі скласти самостійне завдання за схемою номер два.
Choirs are singing, be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I
Так, групи справилися з завданням. Прошу представника кожної групи прокоментувати схему задачі і, відповідно, зачитати саму умову.
Ну, відповідно до опорної схеми, задачу, яку ми склали, не виходячи із умови попередньої, ми взяли слідуючий варіант. До десяти грамів десятипроцентного розчину сульфатної кислоти додали десять грамів сульфатної кислоти. Визначити масову частку новоутвореного розчину сульфатної кислоти.
У нас була друга схема. Потрібно було до е, маси розчину з певної масової частки додати масу води. Визначити, яка буде нова масова частка в розчині. Ми взяли сто грам десятивідсоткового розчину барій гідроксиду, додали сто грам води. А спочатку ми визначили, яка маса барій гідроксиду в першому розчині, це десять грам. Маса нового розчину сто плюс сто – двісті грам, десять поділено на двісті буде п'ять відсотків.
Так, дякую. Дані задачі за схемами ви можете використати речовини, які ми з вами використовували в досліді. Сульфатна кислота та барій гідроксид. В попередньому досліді в нас виникала проблема утворення осаду, який утворюється в результаті реакцій обміну. Скажіть, будь ласка, які ще є ознаки реакції обміну і фактично відбуваються до кінця?
Виділення газу.
Малоутворення малодисоційованої сполуки води.
Ну і, відповідно, утворення осаду. Скажіть, будь ласка, в результаті чого утворюється осад, газ, вода або мало, ну, вода як малодисоційована речовина?
Зв'язування йонів. Реакція проходить до кінця або майже до кінця тільки тоді, коли йони зв'язуються. Або це малодисоційована речовина, або газоподібні речовини, які не дисоціюють, або ж осад.
Давайте з вами звернемось до віртуального хімічного експерименту, який має красиву назву «Золотий дощ». Завдання, яке буде перед вами, з'ясувати, які йони зв'язуються в результаті проходження даної хімічної реакції.
When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. When you feel so tired but you can't sleep. Stuck in reverse. And the tears come streaming down your face.
Даної хімічної реакції зв'язуються іони плюмбуму і аніони йоду. Утворюється, як ми зрозуміли, жовтий осад плюмбум два йодиду. Так, ми вважаємо, що внаслідок даної реакції між собою зв'язуються іони плюмбуму, катіони, із йодид аніонами. Внаслідок утворюється жовтий осад плюмбум два йодиду. При охолодженні він перетворюється в золотисті кристали, чешуйки, та, які ми можемо спостерігати у вигляді цього експерименту.
Які ми можемо спостерігати в даному експерименті. Так, дякую. Під час обговорення експерименту ми з'ясували, що зв'язуються два іони у вигляді осаду. А скажіть, будь ласка, чи можуть два осади реагувати між собою? Які у вас є думки? Якщо утворяться дві нерозчинні речовини як продукти взаємодії, і відповідно, чи можуть два осади реагувати між собою?
Ну, реагувати між собою як суміш, вони можуть змішуватися, але уявіть, що там що є ще вільні частинки, можливо, відбувається реакція.
Так, тобто є варіанти, що все-таки реакція відбувається.
Зв'язування. Да.
На Київській олімпіаді дві тисячі восьмого року було запропоновано цікавий хімічний експеримент під час взаємодії двох осадів. І завдання, яке буде стояти перед вами, назвіть, будь ласка, інші речовини, які можуть взаємодіяти у вигляді осадів, і поясніть, чому саме можлива дана взаємодія між даними двома осадами. Отже, розглянуті сьогодні проблеми і прийоми розвивають творче мислення учнів, підвищують їхню активність та пізнавальну самостійність. Мені хотілося завершити нашу зустріч з вами словами Альберта Ейнштейна. Наука ніколи не була і не буде закінченою книгою. Кожен важливий успіх ставить нові питання. Будь-який розвиток виявляє з часом усе нові і глибші труднощі. Дякую всім за увагу. А зараз рефлексія. Уявіть, що ви побували на кораблі і, відповідно, повернулися до певних незвіданих островів. Перед вами зараз на екрані карта островів: острів щастя, острів відкриття, острів пізнання, острів суму, острів несподіванки, острів нудьги та острів радості. Ваше завдання зараз – оберіть два острови, які вам припали до душі. Якщо, наприклад, хтось вважає, що немає саме такого острова, такої назви, ви можете її сформулювати самі І потім пояснити свій вибір по кожному острову. Пропонуємо свої варіанти островів, так як сидимо, мабуть, почнемо з лівого краю. Лариса Анатоліївна.
Ну, я вважаю, що людина стає щасливою тільки тоді, коли вона що-небудь пізнає. З іншої сторони, хочеться пізнати щастя. І тому я брала острів пізнання щастя.
Так, дякую. Ольга Анатоліївна.
Ну, я завжди підкреслюю своїм учням: вважайте даремним прожити той день, якщо ви не дізналися нічого нового. Намагаюся завжди щось дізнаватися, а якщо ні, то мені стає сумно. І тому я теж вибрала острів пізнання. А острів щастя я вибрала тому, що завжди хочеться бути щасливою. Сьогодні в мене гарний настрій, я вважаю, що це теж також щастя.
Так, дякую. Валентина Станіславівна.
Я обрала острів відкриття, тому що дізналася сьогодні, що нерозчинні речовини можуть взаємодіяти між собою. І острів пізнання, тому що для себе в своїй роботі я можу використати тепер опорні схеми для розв'язку задач.
Так, дякую. І Людмила Петрівна.
І я вибрала острів пізнання, тому що пізнання дає можливість удосконалення. Удосконалення – це завжди злет творчості, а творчість в роботі вчителя – це радість, радість твоєї роботи. Тому в мене ось ці два острови.
Так, дякую. Сьогодні ви всі були яскраві, веселі, неперевершені. І я дуже рада, що ми відвідали так багато гарних островів з вами.
Дякую.
А зараз ми з вами проведемо вправу ручки в коло. Пропоную зараз всім скласти ручки в одну купу. Завдання буде таке. Я візьму ручки, так? І чию ручку я покажу, то відповідно витягне запитання і дасть відповідь стосовно проведеного даного майстер-класу. Так, це чия ручка?
Моя.
Так. Витягуйте, будь ласка, листочок, зачитуйте.
Я сьогодні зрозуміла, що тільки творчий вчитель має можливість забезпечувати глибокі знання учнів на уроках. Тим більше поєднання і використання сучасних методів навчання у хімії дає можливість вивчати предмет, закріплювати його і застосовувати набуті знання.
Так, дякую. Так, наступна чия ручка? Так, Валентина Станіславівна, тягніть, будь ласка.
Сьогодні я мала можливість порівняти методики викладання теми розчини Світлани Василівни і свої.
Дякую, дякую. Чия це ручка? Ольга Анатоліївна, так? Витягуйте питання.
Я спробую використати експеримент для пояснення учням теми розчини. Гадаю, що запропоновані сьогодні прийоми дозволять розвивати мислення учнів і вміння застосовувати набуті знання в нестандартних ситуаціях.
Дякую. Так, і чия червона ручка, це вже Лариса Анатоліївна.
Моя, звичайно.
І ваше останнє запитання зачитайте.
Освоєного досвіду дозволяє розвивати критичне мислення учнів, більш свідомо підходити до вивчення хімічних явищ.
Так, я дякую всім за увагу, за ваше натхнення, за ваше співчуття, за вашу співпрацю, за активну вашу позицію і за гарну допомогу в проведенні майстер-класу. Я вам дуже вдячна. Бажаю вам всього найкращого в вашому житті, в особистому і саме головне, щоб було мирне небо.
Взаємно.
Дякую.
Співчуття, Лариса Володимирівна.
До побачення.
Ну, в случае чого там.